Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму ютуб-каналі і дивитеся вісімнадцяте відео. Сьогодні я буду розказувати про вистави, які подивилася в жовтні. Це не буде топ вистав, це не будуть мої улюблені вистави, це не будуть гірші або кращі вистави, які я дивилася. Це буде просто такий собі огляд на ті вистави, які я подивилася в жовтні. Я не критик, я не театрознавець. Я актриса театру та кіно, а ще викладач акторської майстерності. І колись мені мої вчителі казали дивитися якомога більше вистав для того, щоб напрацьовувати свою надивленість, для того, щоб у мене формувався якийсь певний свій смак, і щоб я розуміла взагалі, як працюють актори, бачила результат режисерської роботи. Тож і я своїм учням теж як викладач раджу дивитися якомога більше вистав. Це можуть бути погані вистави, хороші вистави, професійні, аматорські, неважливо. Головне – дивитися якомога більше. І саме цим я і займалася в жовтні. Я подивилася не так багато, але три вистави для мого щільного графіку – це доволі непоганий результат. І сьогодні я вам про них розкажу. Тож, попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар у підтримку. Можливо, щось з цих вистав ви бачили або хотіли би подивитися. Що ж, починаємо.
«Зілля» – вистава молодого театру режисерки Олександри Меркулової за повістю Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала». Вистава триває дві з половиною години з антрактом і вважається прем'єрною, бо вперше відбулася дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. За жанром драма, однак я би охарактеризувала її як трагедію любовного трикутника, бо саме за цим ми і спостерігаємо. На мою думку, вистава зроблена зі смаком та пристрастю. І хоч я не прихильниця української класики, з задоволенням спостерігала, як її змогли осучаснити та стилізувати діячі молодого театру. Неймовірні співи, живі та пристрасні акторські діалоги, художнє оформлення, костюми, світло, містична естетика – все це наповнює виставу, не гублячи при цьому ту саму класичність. Чи радила би я подивитися вам цю виставу? Однозначно так.
Далі я завітала до театрального факультету Карпенко-Карого і подивилася виставу «Голомоза співачка Ежена Юнеско», яку виконували студенти курсу Євгенії Гулякіної. Карпенко-Карого діє навчальний театр, там є репертуар, і ви можете прийти і подивитися вистави. Вартість квитка вісімдесят гривень. Що ж, повертаємось. Голомоза співачка Ежена Йонеско – це класика абсурду. П'єса позбавлена традиційного сюжету і, по суті, в ній нічого не відбувається. Від цього доволі складно утримувати свою увагу і залишалося пильно розглядувати акторську гру, яка була дуже насичена стараннями. Окремо хочеться відмітити сценічну мову. Як на мене, вона була занадто яскрава, бо кожна літера була чітка і звучала зі сцени дуже-дуже-дуже педантично. Однак, як на мене, це прям надто занадто. І сценічна мова сильно притягувала на себе увагу, перетягувала на себе ковдру і обтяжувала сприйняття акторської гри, роблячи її перебільшеною. Ну, можливо, це на мій смак.
Одружився.
А, скоріш за все, всі випускники готуються до гри на великих сценах національних театрів України.
Який колись подарував кузен, що доводився зятем такому собі португальцю.
Третю виставу я подивилася у приміщенні театру між трьох колон. Тобто це не вистава театру між трьох колон, а це була вистава аматорського театру. Знову ж таки потрапила на сценічну інтерпретацію твору Ольги Кобилянської, на цей раз повість «Земля». Вхід був вільним, а в залі зібралося дуже багато родичів та друзів самих акторів-аматорів, які, власне, і грали у виставі «Земля». Тут мені, звісно, важко коментувати саме з професійного погляду акторську гру, тому що ці люди, вони не мають професійної освіти, і все те, що вони роблять на сцені, вони роблять дуже щиро, вони стараються і, власне, за це не бралися кошти. Тож, якщо всі класно провели вечір, отримали задоволення, це вже і є хороший результат тієї мети, яку ставили перед собою виконавці та режисер. Зазвичай на таких виставах присутній найвдячніший глядач – це друзі та родичі, які надають неймовірну підтримку. І, власне, як ви бачите, всі щасливі, всі аплодують, і вечір вдався всім на славу. Що ж, на цьому все.
До речі, я зрозуміла, що сталося таке цікаве співпадіння. Я не спеціально це робила, але вийшло, що подивилася виставу, яку грають професійні актори молодого театру.
Другу виставу грають студенти Карпенка Карого, тобто люди, які здобувають професійну освіту. І третя вистава – це був аматорський театр, люди, які просто а, займаються цим як хобі, а, проводять таким чином свій вільний час, так, е, граючи в аматорському театрі. І, звісно, що все це між собою дуже сильно відрізнялося, але у всьому була своя якась особливість. І це прекрасно взагалі, що люди цікавляться театром, що люди люблять театр. До речі, майже на кожній цій виставі була повна зала, і мене це дуже тішило. Що ж, хочу вас ще раз попросити підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк відео та написати якийсь коментар у підтримку. І думаю, що, можливо, я запущу таку рубрику і буду періодично робити схожі добірки тих вистав, які я дивилася в якомусь з місяців. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.